Дорогі мої любі слухачі, сьогодні знову духовна сторінка. Дяка Богові. 15 жовтня 1995 рік. Хвала тобі, Боже, за силу велику, яку ти вкладаєш до рук мені. Хай слава несеться тобі повіки за щирі дари, що даєш мені. Була я в потьомках, сили не мала, надіялась часто на сили свої. Багато я горя тоді зазнала, не знала, як жити, служити тобі. Але коли слово твоє відкрила, побачила правду, що ти даєш, і тільки тоді, тоді зрозуміла, як любих своїх дітей ти ведеш, ведеш їх до світла, правди, до волі, в дорозі ведеш, бережеш від образи і сліз, ведеш по дорозі вузькій, поволі, допомагаєш, шліфуєш усіх. Я дякую, Боже, тобі за волю, за чисту криницю живої води. Я дякую, Боже, тобі за долю, що ти дарував з любов'ю мені. Даруй моїм дітям таку ж насолоду, з тобою в тиші кожний раз розмовлять, та вимости ти їм таку дорогу, щоб в ній була лиш твоя благодать. Хай я так багато в житті страждала, багато терпіла, була в темноті і дуже радію, що тебе пізнала. Тепер лиш надія на тебе завжди. Хвала, мій Господь, за світло яскраве, хвала за любов, за твою доброту, за те, що ти скоро з'явишся у славі, побачать усі доброту та красу. Завжди дякуйте Бога за все, і тоді вся ваша сім'я буде в захисті. Коментуйте, як Бог допомагає вам, і це буде наука для інших. Не жалкуйте лайк, він дасть багатьом почути цей вірш і вчитися дякувати. З вами була Меліса Рай.